Виконуємо номер 1352 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши три десяткових дроби, кожний з яких, завдання перше, більший за 3,7, але менший від 3,8. І завдання друге, менший від 9,12, але більший за 9,11. Запишемо по три десяткових дроби. Перша умова: необхідно, щоб дріб був більший за 3,7, але менший від 3,8. Це будуть дроби 3,75, 3,785 і 3,799. Завдання друге. Стоїть умова менший від 9,12, але більший за 9,11. Це можуть бути дроби 9,111, 9,1113 і 9,1119. Ми записали три десяткових дроби, кожне з яких, завдання перше, більше за 3,7, але менше від 3,8. Завдання друге менше від 9,12, але більше за 9,11. Номер 1352 виконано.